Сьогодні вночі на Чортківщині рятувальники, працівники поліції та лісового господарства разом із місцевими мешканцями протягом кількох годин шукали жінку, яка загубилася у лісі.
14 червня біля 22 години 40 хвилин на пункт зв'язку частини поступило повідомлення від чергового Чортківського районного відділу поліції про те, що в лісі біля села Білого загубилася мешканка міста Чорткова.
Пенсіонерка 37-го року народження загубилася під час збирання грибів. До пошуково-рятувальних робіт залучили 52 особи. І вже о 12:30 ночі спільними зусиллями жінку знайшли.
Пішла в ліс та й заблудила, та й все. Та вже ні йти не годно було, ні. А казав син, будь близько буса, та й збирай тут, бо не заблудила. А я пішла, та пішла.
Що вона, як вона перейшла дорогу, казав, кажу, мам, дивися, от маєш тут йти справа дорога, зліва. Я хочу подякувати працівникам лісництва, працівникам міліції, працівникам МЧС за допомогу, що знайшли мені маму. Бо це пережити все.
Хоч бабуся промокла під дощем, змерзла, однак медичної допомоги не потребувала.